Так, цікаве пакуваннячко. Подивимося, що тут приїхало. Так. Це в нас нарешті те, що я дуже довго чекав. Це в нас паяльничок. Паяльник для літій-іонних батарейок. Нарешті приїхав. А тут що? Розпаковочка. А, це у нас батареєчки. Для повербанків, цих брелочків на годинник та ключів, наприклад, від авто. В деяких датчиках тиску навіть такі стоять. Супер. Ще такі дві коробочки. Я думаю, що в цих коробочках зарядка. Вау! Трішки даже нікелю поклали. Цікаво, чи справжній цей нікель? Чи тільки нікелева стрічка? Якщо нікель на магніт, якщо магнітиться, то це нікельована стрічка. Зверху понікельована. Але якщо не магнітиться, тоді це справжній нікель. А тут що зарядка? Так, це дуже рветься. Треба було акуратніше. Так, так і є. ю ес бі портечок для зарядки.